На рюкзак. Теж проблем ніяких не виникло. Нитка не рветься. Для того, щоб змінити лапку, потрібно натиснути на цей гачечок. Щоб вдягнути, можна лапку опустити і знову ж таки підняти цей гачок. Така петля. І я не думаю, що це гарна якість петля. То тут широкий цей зигзаг виходить. Ось тому доведеться користуватися якимись іншими методами. Можна пришивні кнопочки використовувати, можна робити іншого роду петлі. От. А для того, щоб обробити край, спробуємо, наприклад, дев'ятим зигзагом обробити край цього виробу. Для цього потрібно, щоб коли наша голка в правому положенні, то вона виходила за край тканини, а не в неї врізалася. Так, встановлюємо 9. Він такий найбільш дрібний. Зигзагом можна обробити край тканини, якщо у вас немає оверлока. Спробуємо, чи підійдуть лапки від звичайної машинки. Таку лапку для потайної блискавки. Мені цікаво, чи підійде вона на цю машинку. Ну, якось вдягнулася. Розкриваємо блискавку, вкладаємо. Я не буду нічого вметувати, звісно, це просто приклад. Мені цікаво, чи в принципі ця машинка зможе працювати з цією лапкою. Перешилося. А з іншого боку, я ніяк не можу добитися того, щоб вона прошила його в цю канву. Воно трошечки зміщене, шиє потаємну блискавку. А було би круто, звісно. І так, що я можу сказати в кінці цього тест-драйву? До речі, цю кофтину я пошила на цій машинці з шарфа і секонда. Якщо цікаво комусь, подивіться в попередньому відео. Я можу сказати, що experience користування цією машинкою в 10 разів краще, ніж машинкою за 300 гривень. Але коштує вона всього в 3 рази дорожче. Можна зробити там операції, можна шити доволі товсті тканини, тонкі тканини, можна міняти лапки, які підходять стандартні звичайні лапки, це реально плюс. Можна пришити, тобто як початкова машинка, якщо ви сумніваєтесь, чи це ваше хобі, якщо у вас зараз абсолютно немає грошей навіть на беушну, бо вони, в принципі, і беушні коштують дорого. От, потрібно буде трошки приловчитися до неї, однозначно, що вона не така плавна, вона не така податлива, так, як, ну, машинки трохи кращі, ось, очевидно. Але за 900 гривень я очікувала <laughs> набагато гіршого, бо попередній досвід мене доволі опустив з небес на землю, так, а цей знову возвисив. Тому я абсолютно не шкодую, що я її замовила. Я думаю, можливо, зробити серію відео, як я шию на ній, не знаю, можливо, якийсь базовий гардероб, без оверлока, без нічого, не знаю. Якщо вам буде таке цікаво, напишіть, що ви хочете, щоб я пошила наступного разу на цій машинці, що вам було цікаво, з чим вона справиться або не справиться. Бо по факту працює, працює. Всім дякую за увагу. Цьом, па-па!